Шановні друзі, триває конкурсний добір експертів Українського культурного фонду. Чому мені здається це надважливим? Ви хочете долучитися до формування культурного ландшафту країни? Це прекрасна можливість. Ви хочете тримати руку на пульсі сучасних культурно-креативних індустрій, створення культурних проєктів – це прекрасна можливість. У вас є претензії до діяльності Українського культурного фонду, власне, його експертної частини. Долучайтесь, можливо, ви зрозумієте підводні камені, перспективи, переваги цієї роботи. Робота експерта насичена, надзвичайно цікава, дає тобі відчуття відповідальності. Власне, ми з вами формуємо те, чим буде жити, дихати, триматися країна наступний рік. Український культурний фонд – одна з найпотужніших інституцій в Україні, яка долучається до творення культури, підтримки діячів і дієвців культури. Конкурсний добір триває впродовж місяця. Пам'ятайте, зміни починаються з тих, хто долучається.